Вітаю вас, друзі! З вами Олексій Шевчук, партнер, адвокат, речник адвокатського об'єднання Barristers. Сьогодні неділя, а отже черговий випуск BarristersWeekly про те, як працювала команда наших адвокатів протягом тижня, очікує вас нижче. Почнемо з того, що це був бойовий тиждень. Депутат міської ради столиці, особисте зобов'язання щодо депутатки Ковалевської зроблено. Справа Ryumshyn проти України. Європейський суд відкриває провадження. Зроблено. Керівник апарату Київської міської адміністрації Дмитро Загуменний відправляється додому, а не під варту. Зроблено. Один з найбільших постачальників FPV-дронів тепер вдома, і ніякі бізнес-розбірки не можуть впливати на бізнес під час війни. Зроблено. Точно можемо сказати, що Володимир Прокопів отримав нічний домашній арешт. Зроблено! І ще дуже-дуже багато цікавих справ. Нас сьогодні можна впевнено сказати про 13 зроблених санкцій і 3, які перенесли на наступний тиждень. Це шалений результат. Аналітичні матеріали нашої команди били рекорди в пошуку Google, тому що ми підготували шикарні актуальні матеріали. Що таке державна таємниця, як нею користуватися? Що таке службова інформація, гриф ДСК? Це те, що сьогодні цікавить більшість адвокатів. Точно можемо сказати, що наш матеріал сьогодні хітовий про те, як блокувати Telegram-канали і які штрафи можуть бути власникам за те, що вони розповсюдили недобросовісну інформацію. Все це на нашому сайті та соціальних мережах ви можете прочитати. Точно можу сказати, що ми підготували круті відеоблоги про те, що таке ототожнення адвокатів з клієнтами і що таке процесуальні строки та як їх використовувати. Ну і на сам кінець, Рада адвокатів України номінувала мене до складу конкурсної комісії з відбору членів Вищої кваліфікаційної комісії суддів. Барістерс сьогодні – це адвокати, які потрібні кожному бізнесу та громадянину. Адвокати, які завжди поруч. Барістерс. Ми не зупиняємось, ми біжимо цей марафон.